Дістала корупція та політична проституція? Набридло, що депутатів купують і продають, а українською політикою керують олігархи? Європа та США давно вирішили цю проблему. Державне фінансування партій поверне громадянам контроль над політиками. Партії, які набрали найбільше голосів на парламентських виборах, отримуватимуть 450 мільйонів гривень на рік. Безпосередньо від громадян. Це лише 12 гривень з одного виборця. Побороти політичну корупцію коштуватиме дешевше, ніж пляшка пива. Олігархи більше не зможуть замовляти музику. Інформація про усі фінансові ресурси партії стане доступною для кожного громадянина. А якщо партія захоче порушити закон і приховати інформацію про свої доходи чи витрати, її навіть можуть ліквідувати. Трьохвідсотковий бар'єр дасть можливість отримати кошти молодим політикам, адже він уможливлює фінансування партій, які не потрапили у парламент. Перше в історії нашої країни громадяни отримують реальний контроль над діяльністю тих, кого вони обирають. Вимагаю у депутатів ухвалення законопроекту 2123а щодо запобігання та протидії політичній корупції. Розкажи про цей законопроект своїм друзям. Повернемо партії громадянам. Зупинимо політичну корупцію разом.